Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На прес-конференції у білоруській столиці після завершення Євразійського економічного форуму російський президент Володимир Путін вперше заговорив про можливість скорочення військових розходів своєї країни. Путін, який визнав, що Росія витрачає на оборону занадто багато, тому що намагається завершити війну з Україною, підкреслив, що у наступні 3 роки Росія перейде до скорочення свого військового бюджету. Ці наміри Російської Федерації Путін протиставив рішенню саміту країн-членів НАТО щодо збільшення військових розходів до 5% валового національного продукту. Нагадаю, що у спільній заяві країн-членів НАТО за підсумками саміту у Гаазі необхідність такого збільшення протягом наступних років обґрунтовується якраз стратегічною небезпекою з боку Російської Федерації. І тому Путін, звичайно, не міг не відреагувати на це рішення керівників країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Разом із цим ми бачимо, що це зовсім не та реакція, на яку можна було б очікувати ще за кілька місяців до цієї заяви. Путін не відповідає на рішення країн-членів НАТО про збільшення військових розходів обіцянкою, що і сама Росія буде збільшувати ці військові розходи, щоб боротися із небезпекою з боку НАТО, про яку у Росії продовжують говорити упродовж практично всього періоду перебування Путіна на посаді президента Російської Федерації. Натомість він демонструє власне миролюбство, і це на тлі жорстокої і несправедливої війни, яку його терористична держава продовжує вести в Україні. Ми прекрасно з вами розуміємо, чого це відбувається. Тому що російська економіка просто вже починає не витримувати того навантаження військовими розходами, яке пов'язане із зусиллями останніх років. Нагадаю, що президент Російської Федерації не планував багаторічної війни з Україною. Путін розраховував на блискавичний бліцкріг із заміною української влади у Києві на маріонеткову із подальшим приєднанням територій Сходу і Півдня України до Російської Федерації і перетворенням усієї іншої частини нашої країни на маріонеткову державу, частину так званої союзної держави Росії і Білорусі, до якої цю маріонеткову державу і планували приєднати злочинні Володимир Путін та Олександр Лукашенко.
Але не так сталося, як гадалося. Російська Федерація вже більше 3 років бере участь у власній агресивній війні проти України і, як бачимо, не дуже хотіла б закінчувати цю війну без досягнення тих цілей, які Путін поставив перед своєю армією ще у лютому далекого вже тепер 2022 року. А для цього потрібні гроші. Гроші на військову техніку. Гроші на нові військові заводи, гроші на створення найбільшої у Європі армії найманців, про яку Путін, напевно, і не мріяв, коли розпочинав цю війну. І, звичайно, російський бюджет ще й в умовах західних санкцій, які можуть тільки збільшуватися, якщо перемовини між Росією і Україною, ініційовані американським президентом Дональдом Трампом, не призведуть до успіху. Цей бюджет вже починає не витримувати цих величезних навантажень. І про це, до речі, деякі представники економічного блоку російського уряду, хоча й обережно, але досить безкомпромісно говорили на останньому Петербурзькому міжнародному економічному форумі у присутності самого Путіна та інших високопоставлених російських чиновників. Дискусії про те, що російська економіка знаходиться у досить ризикованому стані і може наближатися до рецесії, продовжувалися і під час пленарних засідань цього форуму, і під час засідань Євразійського економічного форуму у Мінську. Ще рік тому міністри економічного блоку російського уряду навіть жодним словом не нагадували про можливість такої рецесії і проблем для російської економіки, очевидно, тому що сподівалися на завершення війни. І, до речі, сам Путін також міг сподіватися, що війна швидко закінчиться, хоча після обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів, адже російський лідер міг розраховувати, що новий американський президент піде на всі його умови і передасть Путіну контроль над Україною без зайвих витрат з боку російського президента. Однак не так сталося, як гадалося. І, в принципі, ми з вами, за визнанням самого Путіна, входимо у небезпечний для російської економіки період, який може призвести до серйозних соціальних проблем в цій країні. А соціальні проблеми – це, як відомо, завжди проблеми для будь-якого авторитарного режиму, який обмінює права своїх громадян на більш-менш стабільне життя аморфного населення, нездатного усвідомити, що відбувається з його власною країною. А населення Російської Федерації, до того ж сп'яніле від шовіністичного вірусу, це саме таке населення.
Ну, із цього можна зробити кілька висновків. Перший: російська економіка дійсно наближається до точки свого перегріву, і зараз потрібно робити все можливе, щоб за допомогою наших західних союзників погіршити економічний стан Росії і боротися за соціальну дестабілізацію у ворожій державі, за погіршення життя кожного конкретного громадянина Російської Федерації, кожного російського військового, кожного російського чиновника. Друге, це те, що Путін напередодні скорочення військових розходів, звичайно ж, буде намагатися досягти максимальних цілей у своїй агресивній війні з Україною. І таким чином наступний період цієї війни може стати вирішальним для російського диктатора. Цим і пов'язується той терор проти українського цивільного населення, який зараз відбувається буквально на наших очах, буквально в ці самі години. Цей терор має спонукати громадян України до капітуляції перед Росією, щоб Путін почав скорочення військового бюджету вже тоді, коли Україна внаслідок цього терору і ударів Росії по своїй інфраструктурі буде знаходитися у кишені російського очільника і доживати свої останні роки, а може й місяці, як незалежна держава. Путін про це мріє. І, як відомо, це залишається однією з головних політичних задач і самого російського президента, і російського народу. Але якщо Україні та її західним партнерам вдасться пройти цей період без серйозних політичних і військових втрат, почнеться економічне руйнування самої Російської Федерації. Нещастя, соціальні проблеми і випробування стануть реальним побутом і тими відплатами, які отримують росіяни за свою агресивну політику останніх років, десятиріч, сторіч. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!